Вітаємо! В ефірі програма «Острозька академія». Ведучий Leonid gapeev. Ось ви бачите таку класну книгу. Це «Острозька академія в філософській культурі України». Автори Кралюк, Пасічник, Якубович. Це монографія, видано 2014 року. Монографія «Острозька академія в філософській культурі України» присвячена інтелектуальній спадщині першого вищого навчального закладу України Острозької академії 16-17 століть. На основі джерел, частина яких раніше була недоступна вітчизняним дослідникам, автори показують значимість надбань Острозької академії для розуміння інтелектуального життя в середньовічній і ранньомодерній Україні. Особливості філософських пошуків острозьких книжників простежуються у зв'язку з давньоруською та ренесансною філософією на українських землях. Ось, як ви бачите, дійсно є такий тісний зв'язок, зв'язок того, що відбувалося в давнину, і того, що передається в сучасну культуру України. І багато таких цікавих фактів опубліковано в цій класній монографії. І в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості», я є автором ідеї цього фестивалю, у рубриці «Громадянське суспільство». Ця книга передається голові громадської організації «Психокультура», психологу, досліднику різних сфер людського життя, а також і творчої молоді. Це Андрій Іванович Халін, який багато років присвятив позашкільній освіті, роботі з обдарованою молоддю, розвитку особистості і не тільки. І ця класна книга буде в нагоді для такого світоглядного пізнання світу. Дякуємо за цей подарунок Національному університету «Острозька академія». Бажаємо нашим глядачам більше читати, досліджувати, бо сучасна освіта – це є цікавий процес пізнання світу. Особливо це актуально зараз, як ви зараз чуєте звуки сирен, бо нелегкі часи воєнної доби зараз ми переживаємо. Але, як сказала наша учасниця міжнародного фестивалю, 13-річна Наталка Зуєва, війна не перешкода емоціям. Ми створили такий, можна сказати, такий змістовний слоган для того, щоб морально підтримати наших співвітчизників. Отож, читаємо, досліджуємо, бо ми того варті. Дякуємо за увагу.